Так картопля вродила. Так, зараз середній позбираю. Докопаю і на другий участок поїду. Що значить хороше насіння картоплі? У мене сусід агроном минулого року купляв елітне насіння, сорт не знаю який. Я весною в нього купив з його врожаю. Ну так, добре. А на участку, можна сказати, нема картоплі. П'ять рядків викопав. Картоплі небагато і дрібно.